Вправа 1177. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні наша система 2х мінус y дорівнює 5 і 3х плюс y дорівнює 7. Щоб зрозуміти, чи має наша система розв'язки і скільки, давайте побудуємо графіки цих рівнянь, що входять до цієї системи. Записуємо перше рівняння у нас 2х мінус y дорівнює 5. Є? Ну що ж, тоді ми можемо звідси y виразити. То 2х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Мінус y буде дорівнювати 5, було плюс 2х, стане мінус 2х. Є? Помножимо на мінус 1, то y буде дорівнювати не 5 мінус 2х, а 2х мінус 5. Є? Ну що ж, які можна взяти значення х, щоб побудувати відповідні значення y? Візьмемо х, наприклад, дорівнює, хай буде 1. То 1 помножити на 2 це буде 2, 2 мінус 5 це буде мінус 3. І візьмемо х, наприклад, дорівнює 3. Х дорівнює 3. Y тоді дорівнює 2х, 2 на 3 це 6, мінус 5 це 1. Ну що ж, жовтим відкладаємо ці відповідні точки. Отже, точка 1 і мінус 3. 1 і мінус 3. Наступна точка 3 і 1. 3 і 1. Проводимо через них пряму. Є. Ну що ж, ми побудували графік цього рівняння y дорівнює 2х мінус 5. Зараз переходимо до другого рівняння. Записуємо друге. Це 3х плюс y дорівнює 7. Ну що ж, переносимо тоді 3х через знак дорівнює з протилежним знаком, то y тоді буде дорівнювати 7, було плюс 3х, стане мінус 3х. Є. Ну що ж, які тут можна взяти значення х? Х можна взяти, наприклад, 1. Якщо х дорівнює 1, то 7 мінус 3 помножити на 1, 7 мінус 3 це буде 4. Ну і візьмемо, наприклад, 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 7 мінус 3 помножити на 2, 7 мінус 6 це буде 1. Ну що ж, зараз з цієї таблиці значень на цьому самому координатній площині, на цій самій, давайте будувати ці дві точки. Будуємо зеленим. Отже, перша точка 1 і 4, 1 по х, 4 по y. Друга точка 2 і 1, 2 і 1. Є. Через ці дві точки проводимо пряму.
Ну що ж, а зараз давайте підпишемо ці прямі. Перша пряма – це у нас графік рівняння 2х мінус y дорівнює 5. Друга пряма – це у нас графік 3х плюс y дорівнює 7. Є? Ну що ж, і також ми тут бачимо, що у нас є одна точка перетину цих рівнянь, цих прямих. Тобто це означає, що така система з цих двох рівнянь має тільки один розв'язок. Записуємо, що отже, система має один розв'язок. Ну що ж, отже, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи має система розв'язки і скільки? Так, записуємо має розв'язки. І записуємо, що один розв'язок. Ну що ж, переходимо до другого завдання. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки 0,5х мінус y дорівнює 4 і мінус х плюс 2y дорівнює мінус 8. Ну що ж, побудуємо тоді графік першого рівняння для початку. Отже, записуємо перша дія. У нас 0,5х мінус y дорівнює 4. Переносимо тоді 0,5х праворуч, то вийде мінус y дорівнює 4, було плюс 0,5, буде мінус 0,5х. Множимо на мінус 1, то вийде, що y дорівнює, то вийде не 4 мінус 0,5х, а 0,5х мінус 4. Щоб побудувати графік такої прямої, ми будуємо тоді, беремо якісь точки, ну, наприклад, візьмемо, нехай у нас х дорівнює, ну, скажімо, 2. Якщо х дорівнює 2, то 0,5 помножити на 2 це буде 1, а 1 відняти 4 це буде мінус 3. Ну і візьмемо, наприклад, х дорівнює 4. Якщо х дорівнює 4, то 0,5, що множиться на 4, це буде 2, а 2 відняти 4 це буде мінус 2. Відкладаємо жовтим ці дві точки. Отже, 2 і мінус 3, 2 і мінус 3. Наступна точка 4 і мінус 2, 4 і мінус 2.
Є, через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ми отримали графік тоді прямої рівняння лінійного. Ну і переходимо до другого рівняння. Мінус х плюс 2y дорівнює мінус 8. Є. Переносимо мінус х праворуч з протилежним знаком. То 2y буде дорівнювати мінус 8, було мінус х, стане плюс х. Є. То тоді ділимо на 2 обидві частини рівняння. То вийде, що y дорівнює. Так, то ми тоді поміняємо доданки місцями, то вийде х, що ділить, або мінус 8 запишемо, що ділиться на 2, додати х, що ділиться на 2. То записуємо, що y у нас дорівнює мінус 8 поділити на 2 це мінус 4, додати, а х поділити на 2 це 0,5х. То виходить, що це рівняння можна записати як 0,5х мінус 4. Ми бачимо, що рівняння 1 і 2 тотожні. Тобто графік першого рівняння буде дорівнювати графіку і другого рівняння, бо вони однакові. Ну що ж, записуємо тоді, що якщо ми підписуємо, то цей графік 0,5х записуємо 0,5х мінус y дорівнює 4. І буде такий самий, як і графік. У нас, давайте я зеленим підпишу, хоч він і жовтим проведено. Це у нас буде мінус х. Записуємо мінус х плюс 2y дорівнює мінус 8. Є? Тобто виходить, що будь-яка пара чисел, які є на цих графіках, вони є розв'язком рівняння. Можна навіть сказати, що це х і 0,5х мінус 4, будь-яка пара таких чисел будуть розв'язком рівняння. Нас це не запитують, нас запитують, скільки розв'язків. Їх є безліч. Бо ці прямі ще раз співпадають. Ну що ж, записуємо, що отже, система має безліч розв'язків. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки, чи має розв'язки, записуємо так. А скільки їх пишемо безліч.
Ну що ж, переходимо до наступного, до третього завдання. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки. У нас х плюс 5y дорівнює 7 і y дорівнює мінус 0,2х. Ну що ж, в даному випадку давайте побудуємо графік першого рівняння, а потім побудуємо графік другого рівняння і подивимося, чи є у них спільні точки, чи є розв'язки і скільки. Ну що ж, записуємо перше рівняння х плюс 5y дорівнює 7. Є? Ну що ж, якщо х плюс 5y дорівнює 7, то тут зручніше виразити х через y, то ми пишемо, що х буде дорівнювати 7 було плюс 5y, стане мінус 5y. Є? Ну добре, які тут можна підібрати значення y, щоб знайти відповідне значення х? Бо це лінійне рівняння, нам потрібно знати дві точки, графіком є пряма. Ну що ж, нехай y у нас дорівнює 1, то тоді 7 мінус 5 помножити на 1, 7 мінус 5, це буде 2. Далі, якщо y дорівнює 2, то 7 відняти 5 помножити на 2, це 7 відняти 10, це буде мінус 3. Ну що ж, зараз, коли ми отримали таблицю значень, давайте на цій координатній площині відкладаємо точку. Перша точка у нас 2 і 1, 2 по х, 1 по y. Друга точка мінус 3 і 2, мінус 3 і 2. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ми отримали графік першого рівняння. Ну а зараз переходимо до другого рівняння. Друге рівняння у нас y дорівнює мінус 0,2х. Є? Ну що ж, які можна обрати значення х? Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює також 0. Це лінійна функція, пряма пропорційність. 0 помножити на 0,2 знаком мінус буде 0. Ну і візьмемо х, наприклад, дорівнює 5. Якщо х дорівнює 5, то мінус 0,2, що множиться на 5, це буде мінус 1. Ну що ж, ми отримали дві точки. Давайте зеленим будемо відкладати. Отже, перша точка у нас 0, 0, це початок координат. Друга точка у нас 5, мінус 1. 5 і мінус 1. Є. Через ці дві точки проводимо пряму.
Так, бачимо, що пряма, у мене лінійка транспортир підходить під тим самим кутом, тобто ці дві прямі паралельні. Ну що ж, підписуємо їх. Перша пряма – це у нас графік рівняння х плюс 5y дорівнює 7. А друга пряма – це у нас графік рівняння y дорівнює мінус 0,2х. Ну що ж, ще раз, оскільки ці дві прямі паралельні, вони ніде не перетинаються, тобто немає такої точки, яка одночасно є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння, і це говорить про те, що наша система не має розв'язків. Отже, записуємо, оскільки ці прямі паралельні, так, пишемо, то система не має розв'язків. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки. Ну, пишемо, що чи має система розв'язки. Записуємо ні. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки х плюс 2y дорівнює 0 і 2х плюс y дорівнює 0. Щоб зрозуміти, скільки розв'язків, давайте побудуємо графік спочатку першого рівняння. Записуємо 1. Отже, перше рівняння – це х плюс 2y дорівнює 0. Ну що ж, х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що 2y дорівнює, було плюс х, стане мінус х. Є? Ну що ж, тоді, щоб знайти y, нам потрібно обидві частини рівняння поділити на 2. То ми пишемо мінус х потрібно поділити на 2. Є? І y тоді дорівнює мінус х це мінус 1, мінус 1, що ділиться на 2, це буде мінус 0,5х. Отже, нам потрібно побудувати графік такого рівняння. Який х можна взяти? Можна взяти, це лінійна функція, пряма пропорційність 0. То якщо х дорівнює 0, то і y дорівнює мінус 0,5, що множиться на 0, буде 0. Можна взяти ще, наприклад, 4. Якщо х дорівнює 4, то мінус 0,5, що множиться на 4, це вийде мінус 2.
Ну що ж, зараз на нашій координатній площині, давайте я жовтим відкладу, будуємо графік, будуємо спочатку ці дві точки, а потім через них проведемо пряму, бо графік лінійного рівняння пряма. Пряма. Ну що ж, х дорівнює 0, y дорівнює 0, це початок координат. Наступна точка 4 і мінус 2. 4 і мінус 2. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до другого рівняння. Перше рівняння ми вже побудували графік рівняння. Переходимо до другого рівняння. Пишемо 2х плюс y дорівнює 0. Переносимо 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює, було плюс 2х, стане мінус 2х. Ну що ж, щоб побудувати графік такого рівняння, беремо х дорівнює, ну також, наприклад, 0, бо це у нас пряма пропорційність. Так, то мінус 2 помножити на х, мінус 2 помножити на 0 буде 0. Візьмемо ще одне значення, наприклад, х дорівнює нехай 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює мінус 2 помножити на х, мінус 2 помножити на 2, це буде мінус 4. Ну що ж, на нашій координатній площині будуємо тоді, давайте зеленим, будуємо ці дві точки 0, 0 і 2 та мінус 4. 2 та мінус 4. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Відписуємо їх. Перша пряма це у нас х плюс 2y дорівнює 0. А друга пряма це у нас 2х плюс y дорівнює 0. 2х плюс y дорівнює 0. Так, ну і ми бачимо точку перетину, вона тільки одна. Це початок координат. Є. Ну що ж, оскільки ці прямі перетинаються в одній точці, то записуємо. Рівняння має один розв'язок. Записуємо отже, система, вибачте, не рівняння, а система має один розв'язок.
Є? Нас не цікавить, але можна назвати, що 0, 0. Але який не сказано в умові завдання зробити. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки. Ну що ж, записуємо так, має розв'язки. Скільки розв'язків? Пишемо 1. Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.